Знаєте, який солдат не мечтає стати генералом? Коротше, ми дивимося вже на Аксіона 850. Ще Оріон толком не обкатали, а вже самим подобається і такий. В принципі, він дуже схожий, дуже все в ньому тут, як і в нас. Один в один, тільки вже трошки, звісно, іншого класу. Ну як, потужніший, потужніший. Тягова сила більша в нього, плюс отут оці речі подобаються. Навіска така сама майже, ну потужніша.
Та ні, ну
Ні, потужніша. Ну, це, друзі, вже так для серйозного фермерства. Для такого прям дуже серйозного. Саме головне, що ми вже знайомі з такою технікою, через то нам, в принципі, вже проще понімати, і що є у нашому, і що є у цьому. Дивися, у нас немає отакого, да, рівня масла у коробці.
Ні, нема.
Немає. Ось воно таке, от покажу вам, бачите? У нас все так само по виходах. Але тільки трошки все більше.
Ні, ну
Циліндрики потужніші, да. Обзор хороший, кнопочки, все. Дуже класні ці органічно тут вони взагалі зроблені так. Зліва, справа можна обалденно все регулювати. Під'їхав, включив, виключив. Суперово. От таким ми тягаємо в себе прицеп тяжолий з кукурудзою, іменно на оцій сцепці, тому що тут, ну, оцей палець він має найбільшу міцність. По таким тут же ж є, по-моєму, вес, який допустимий, да, є таблички, скільки кілограм можна буксирувати. Отут все дуже правильно розчитано. І тут таблички є. Коротше, тема. Імпортна техніка є імпортна. Що в кабіні там? Так само?
Та ні, тут це поярче.
Поярче?
Комп'ютер стоїть.
Комп'ютер стоїть іще. Тепер не спатимеш, да? <laughs> Ні, давай лучше дивитися на менший, нам отакий підходить. Необхідних отакий трактор дуже треба. Пропашний, зайде в любе міжряддя. Так, по навіски, звісно, тут трошки мені було б ну, привикли вже, звісно, до оцих, до крючків, але це теж класно, тим більше воно тут усе нормально, чітко, жорстко. Це нам такий тракторець би зайшов би на ура. Кабіна простора, така як у нашого. А ну так навіть там і в салоні, мабуть, так само зроблено, да.
Та да, наверное, такі всі.
І кабіна така ж сама по величині. Вони всі уніфіковані. От кабіна вроді би одна, а трактора різні. І так, і доступ, і все-все. Все однаково. Ну, в общем, теж. Оце для найближча перспектива для нас це отакий трактор. Ну, це так, в кавичках. Найближча перспектива, якби не ця війна, то, звісно, ми б такий би собі взяли для бризкання з задоволенням. Дивіться, все, трактористу удобно було б, ціна на нього хороша, однозначно. Ну, техніка, вона того стоїть, одним словом, та й все, що я можу сказати. Якщо є готовність такий брати, то треба брати. Якщо немає можливостей, то в принципі треба їх шукати, одним словом. Але трактор, він того вартий. Звісно, це мечта. Я изначально собі хотів іменно імпортний, але взяли МТЗ, тому що не було можливостей.
Хоча скажу так, по правді, якщо ти починаєш із хорошої техніки, то вже на гіршу сідати не хочеться. І саме круто, що це німецька якість, ти впевнений в тому, що ти береш, що тебе не кіт в мішку, це не МТЗ новий, що ти купив його і через місяць з усіх дірок з нього тече. Все кругом воно там підтікає, репається. Коротше, херня повніша, пилюки повний рот. Ця техніка зовсім іншого рівня. Так що є до чого прагнути, є до чого нам рухатись. Будемо старатися, а далі все воно наладиться. Аби тільки була перемога і щоб всі наші люди оставалися живі, здорові. Всім добра, пишіть, коментуйте. Ну а ми поїхали заробляти гроші на таку техніку. Угу, як золото. Давай. Опа. Соняшник як золото. 430 грам натура. Обалденний. 48 з половиною тут іде олійність. Оце вам, друзі, Камаро. Фірми Нусід. Шикарний.